двадцять четвертого лютого у сесійній залі виконавчого комітету найактивніші представники громади та міські посадовці зібрались для обговорення важливих для міста проблем. Зокрема, громаду цікавила тема роботи комунальних служб міста в зимовий період. Пан Корнійчук, в свою чергу, не залишив громаду в невіданні та озвучив детальний звіт щодо роботи комунальників. Розпочав з підприємства «Бориспільводоканал». Перший заступник нагадав, що нещодавно був підписаний договір зі Світовим банком на кредитування вищезазначеного підприємства.
На сьогоднішній день підписано договір з Світовим банком на кредитування цього підприємства в сумі тридцять два мільйони гривень під чотири двадцять три сотих річних. З відстрочкою платежа два роки. Два роки ми не будемо платити абсолютно ні проценти, ні тіло кредиту. І будемо віддавати цей кредит сімнадцять років. Вони значно поліпшать водопостачання нашого міста і зменшать енергозатрати на видобуток та подачу води.
Після цього перейшов до діяльності тепломережі. Сам пан Корнійчук зазначив, та кількість гарячої води, яка сьогодні тече з кранів громади, недостатня.
Тепломережа, якщо коротко сказати, подає тепло безперебійно і подає гарячу воду, звичайно, недостатньо, що тільки в вихідні дні.
Однак заступник поділився планами на майбутнє щодо виправлення цієї ситуації.
Але зараз розроблена програма, і при прийнятті бюджету міста це буде враховано, щоб ми все-таки перейшли на подачу гарячої води цілий, цілотижнево, кожен день, щоб подавали гарячу воду.
Також перший заступник поділився з присутніми і гарною новиною.
Що в минулому році ми провели реконструкцію котельні на вулиці Привокзальній і реконструкцію котельні у лікарні в нашій. Зараз нема проблем у нас з лікарнею і з теплом, і з гарячою водою. На вулиці Привокзальній вирішили проблему з теплом і вже минулої суботи і неділі розпочали подачу гарячої води, поки тільки по двом багатоповерховим будинкам, але буквально за тиждень, за два ми будемо подавати гарячу воду у всі будинки цього мікрорайону.
Звісно ж, торкнулись теми заборгованості за газ.
На сьогоднішній день ми маємо борг за спожитий газ по Бориспільській тепломережі п'ять мільйонів дев'ятсот дві тисячі гривень на сьогоднішній день. І негайно його потрібно сплатити. Борг населення чотири мільйони вісімсот тисяч, борг державного бюджету два мільйони сто тисяч і борг, борг інших підприємств. Ітого сім і шість десятих мільйона боргів зараз маємо перед тепломережою.
Також громаду цікавила тема тротуарів міста, адже багато хто жаліється на те, що тротуари міста такі, що є некомфортними для пішоходів. На це заступник відповів так.
При підготовці до утримання вулиць осінньо-зимовий період дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого року було заготовлено дві тисячі дев'ятсот тридцять тонн піщано-сольової суміші.
Анна Вабіщевич, Богдан Фірсов. Новини телеканал «Бориспіль».